Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про НАТО. Власне, ми трошки поговорили о 10:10 про НАТО. Зараз ми продовжимо цю тему і, зокрема, поговоримо про фінляндизацію України. Що це таке, шлях України до НАТО. Поговоримо з нашим гостем. Це сьогодні доцент кафедри всесвітньої історії Вінницького державного педагогічного університету Олександр Неприцький. Доброго дня, пане Олександре.
Вітаю вас.
І декілька слів про Північно-Атлантичний альянс. Я нагадаю, це міжнародна організація, військово-політичний союз 31 вже держави Північної Америки і Європи, які прагнуть досягти мети Північно-Атлантичного договору, підписаного в Вашингтоні далекого 4 квітня 1949 року. З моменту свого заснування кількість нових держав-членів альянсу збільшилася з первинних 12 до 31 країни. Останньою державою-членом, яка приєдналася до НАТО, стала Фінляндія 4 квітня 2023 року. НАТО зараз визнає Боснію і Герцеговину, яка отримала план дій щодо членства в НАТО у грудні 2018-го, Грузію та Україну як кандидатів на членство в Альянсі. Також 19 інших держав беруть участь у програмі НАТО «Партнерство заради миру». Ще 15 країн беруть участь в інституційних програмах діалогу, і сукупні військові витрати всіх членів НАТО у 2020-му становили понад 57% загальносвітового обсягу. Ось, пане Олександре, якраз 4 квітня день народження НАТО, ну, можна так сказати, 1949 рік. І саме 4 квітня цього року Фінляндія стає членом НАТО. Чому зараз заговорили про фінляндизацію України, що мається на увазі? Я так розумію, мова йде про досвід нейтралітету Фінляндії, а потім різкий скачок в умовах, скажімо, історичного комфорту. Чи я неправильно розумію?
Правильно, давайте пояснимо нашим слухачам. Хтось, можливо, теж знає і з цього приводу вже неодноразово жартував, а хто не знає, то ми дамо цей привід для жартів, бо фінляндизація України зараз виступає таким дотепним якби варіантом, тому що нам довгий час нав'язували ідею фінляндизації як ідею країни, яка нейтральна, яка при цьому вступила до Європейського Союзу, тобто показували, що нейтралітет не є перешкодою на дорозі до вступу до Європейського Союзу.
І має спільний кордон з Росією.
Так, має спільний кордон з Росією, причому великої протяжності, там 1340 кілометрів. Мала ще під час Холодної війни дуже специфічний договір про дружбу, співпрацю і взаємодопомогу з Радянським Союзом, який, по суті, давав можливість доступу радянських військ на територію Фінляндії. І при цьому Фінляндія високорозвинена держава. От давайте і ми такими будемо.
Але ця теза була абсолютно пропагандистська, в стилі Геббельса, який вчив, що треба казати правду, нічого, тільки правду, нічого окрім правди, але не всю правду, не завжди правду і не всім правду. Ми от сьогодні про це поговоримо, скільки тут було недоговорено в цій фінляндизації. Але нав'язувався саме такий образ фінляндизації. І казали, що от Україна має піти по цим шляхом і стати так само містком між Заходом і Сходом, коли є, не дратуючи Росію і даючи їй преференції, при цьому розвивати співпрацю із Заходом і стати таким своєрідним містком. А тепер, коли Фінляндія стала членом НАТО, то з'явився другий, якби, підтекст, що фінляндизація України – це швидкий вступ в НАТО і, відповідно, ще більша протяжність спільних кордонів Російської Федерації із країнами НАТО. Тому от тепер такий інформаційний простір гуде ось цією фразою «фінляндизація України», тільки вже в зовсім іншому значенні.
Ну, а що це таки від нас було приховано, скажімо, те, що нам не договарювали, коли розповідали про Фінляндію?
Угу. А от чудово. Тепер давайте повернемося до того, що нам не розповідали. Якби воно не було приховане, його можна було все знайти.
Ну, просто про нього не говорили, скажімо так, широко.
Так, але для цього треба було зацікавитися, пошукати. А звісно, що хто цим фахово не займався, то цього не робив. Це робили ми з вами ось тут, в цій студії на ефірах, коли ми говорили про український нейтралітет. Ми тут десь з вами під гаслом «Україна нейтральна, Україна нереальна» зустрічалися там в 2008-2009 роках, пам'ятаю. Потім після того десь напередодні Революції Гідності ми тут говорили про необхідність вступу України до НАТО.
Але тоді, згадайте, не підтримувала більшість населення України абсолютно цю ідею.
Ні. Не підтримувало, але що підтримувало, то ми для того працювали з вами, як пам'ятаєте. І це дуже добре, бо десь по таких камінчиках воно і формувалося. Звичайно, що не ми були вирішальними в зміні суспільної думки. В зміні суспільної думки вирішальним став напад Російської Федерації на Україну. І це підштовхнуло і Фінляндію, і Швецію, і Україну до вступу до НАТО. Але наша з вами причетність до цього теж є. І тепер повернемося до того, що ми з вами говорили, а пропагандисти ідеї фінляндизації України ні.
Починаючи від створення незалежної фінської держави, вона завжди перебувала під загрозою російського чи радянського нападу. І війна 1939-40 років це показала, що Фінляндія самотужки, як нейтральна країна, не може протистояти збройній агресії Російської Федерації настільки ефективно, щоб повністю відбити цю атаку. Да, фіни показали вершину героїзму, таланту, військової стратегії і те, що Фінляндія, в принципі, залишилася незалежною країною і не країною соціалістичною після тієї війни, це блискуче. Але для того, щоб країна могла бути нейтральною, знову нагадаємо, дві причини, дві умови мають виконуватися. Перше, країна повинна могти власними силами забезпечити захист всіх своїх кордонів по всьому периметру всіма видами і родами військ. Це перше. І друга умова. Незалежне існування цієї країни повинно бути більш вигідним для всіх сусідніх і всіх великих світових держав, ніж її окупація. Якщо хоча б одна умова з цих не виконується, то це не нейтральна країна, це беззбройна країна. Ну от 39-й рік, коли не було створено, ну, як пізніше вже фіни про це писали, на жаль, не було створено якогось скандинавського хоча б блоку воєнно-політичного, який би міг спільними силами протистояти Радянському Союзу, то країни, да, допомагали, були добровольці в Фінляндії.
Ну, фактично, історія України сьогодні.
Ну, так, дуже подібно. У нас же часто проводять ці паралелі, тому що допомагали добровольці, допомагали зброєю, але весь тягар цієї війни прийняла на себе тоді Фінляндія. І ця радянсько-фінська війна, вона змусила Фінляндію брати участь у Другій світовій на боці нацистської Німеччини. Ну, тому що проти нацистської Німеччини воював Радянський Союз, а Фінляндія після уже радянсько-фінської війни мусила воювати проти Радянського Союзу. Потім з 1944 року Фінляндія вже воювала проти Німеччини, 44-45 рік. Але в результаті все одно до 52-го року за умовами мирного договору виплачувала репарації Радянському Союзу. Це раз, про що нам не говорили. Друге, було укладено ось той специфічний договір про мир, взаємодопомогу і співпрацю між Фінляндією і Радянським Союзом, де Фінляндія не могла Вступати в воєнно-політичні блоки, тобто вона була поза НАТО. По-друге, вона не могла брати участь у плані Маршала, це план економічної допомоги Сполучених Штатів для відбудови повоєнної економіки країн Європи. І тому дуже важко проходила відбудова фінської економіки. По-третє, радянська воєнна база залишалася фактично в 30 кілометрах від Хельсінкі. І по-четверте, як висновок уже, все незалежне існування Фінляндії зводилося до доброї волі, в лапках, Радянського Союзу. От доки Радянський Союз вважав, що йому вигідно показувати, як він може толерувати біля своїх кордонів капіталістичну Фінляндію і показувати, що з його доброї волі вона існує як незалежна держава, от до того часу Фінляндія і існувала як незалежна держава. Ну і добре, що Радянському Союзу це <laughs> залишалося вигідно аж до його розпаду, бо після розпаду Радянського Союзу вже в 92-му році в лютому втратив чинність договір ось цей про дружбу, співпрацю і взаємодопомогу. І після того почався поступовий дрейф Фінляндії в бік співпраці з НАТО. Все більше і більший. Так, вони залишалися з проголошеним нейтралітетом, але навіть до того, можливо, можемо сказати, що почався, тому що з 1960 року Фінляндія уже в зоні вільної торгівлі європейській, а потім все інтенсивніше і інтенсивніше. В 95-му році Фінляндія стає членом Європейського Союзу. А там був якби один із стовпів, одна з опор Європейського Союзу – це спільна зовнішня і безпекова політика.
Пане Олександре, я хотіла запитати, а все-таки Фінляндія, ось зараз її вступ в НАТО, 1340 кілометрів спільного кордону з Росією. Цей, скажімо, що це дасть Україні? Якось, ну, щось, якийсь взаємозв'язок є між війною в Україні і саме вступом Фінляндії зараз до НАТО, а потім Швеція. Ну, Швеція там затрималась, скажімо, але фактично вона теж може стати 32-м членом Альянсу. Що нам це дає?
Угу. Так, про Швецію ми ще з вами сьогодні теж, напевне, поговоримо. А вертаючись до вашого питання про зв'язок війни в Україні із вступом Фінляндії.
Що це нам дасть?
Да. По-перше, війна в Україні вже дала можливість Фінляндії вступити до НАТО.
Ну, це плюс для Фінляндії.
Так.
Для нас що?
Да, для Фінляндії. Для Фінляндії. А тепер для нас.
По-перше, це ще один крок, який вибиває один із основоположних, якби наріжних каменів кремлівської пропаганди, що Росія воювала проти розширення НАТО і підходу до кордонів Росії. Тому що Україна навіть не була членом НАТО і не особливо мала перспективи на той час вступу до НАТО, будемо казати відверто. І в Україні ця війна розпочалася, а тепер Фінляндія вступила до НАТО. Але, як бачимо, війська Російської Федерації не перейшли російсько-фінський кордон. Отже, щось тут не так.
Ну, це взагалі, якщо вони захочуть думати, а мені щось здається останнім часом, що в Росії на це якось не дуже думають, над цими питаннями. Ну, мені взагалі там важко зрозуміти ту логіку. Але що, власне, ну, тобто досвід, скажімо, Фінляндії для України може бути в тому, що певний час Фінляндія була нейтральною державою, а потім, використавши історичний момент, вона як тигр, скажімо, скакнула і, власне, має те, що має, вона вступила в НАТО. А Швеція?
Швеція, там ситуація трошки інша. Швеція не має безпосереднього кордону із Російською Федерацією. Вона не була настільки під загрозою російського чи радянського нападу. І Швеція не проголошувала офіційно свій нейтралітет, наприклад, не закріплювала його в Конституції. Позиція нейтралітету Швеції, вона звучала що 2 роки в промові міністра закордонних справ Швеції. І вона так пролонговувалася, пролонговувалася, тому що Швеції, будемо казати відверто, це було вигідно. В них була окрема, ну, на той час таємна, потім вже явна угода зі Сполученими Штатами Америки 1949 року. В них була тісна співпраця із НАТО. З 95-го року, так само як і Фінляндія, Швеція була членом Європейського Союзу і користувалася можливостями другої опори Європейського Союзу, це спільною зовнішньою і безпековою політикою. Але на сьогоднішній день, коли вже був напад Російської Федерації на Україну, звичайно, що Швеція теж вирішила вступити до Північно-Атлантичного альянсу, оскільки так вигідніше і ефективніше можна захищати свою державу. Але Швеції шлях до НАТО виявився не таким простим через протидію Туреччини, про яку багато говорять зараз, і Угорщини, про яку говорять значно менше. Але Угорщина теж негативно ставиться до розширення НАТО на територію Швеції. І тут подивіться ще одну особливість, яка у нас десь, ну, уходить трошки з такого головного якби потоку інформації, що протистоять якраз два доволі авторитарні лідери. Протистояли вони і вступу Фінляндії, але там ми вирішили цей конфлікт між Туреччиною і Фінляндією. І далі продовжують блокувати вступ Швеції. Фактично, це було те, на що розраховував Кремль, підтримуючи авторитарні рухи в Європі протягом всього початку 21 століття. Орбан в Угорщині, так, авторитарний лідер, користується великою підтримкою.
В Угорщині.
Ердоган в Туреччині. Якщо би можна було зробити ще у Франції, до чого прагнула Російська Федерація, так, як варіант.
Марі Ле Пен
Ну, власне, їм байдуже, чи це був би авторитаризм правий, націоналістичний, чи це був би авторитаризм лівий.
чи лівий?
Абсолютно. Головне, що вони намагалися хитнути Європу в бік авторитаризму. І ось ми бачимо результат, що дві країни, в яких є найбільш потужні авторитарні лідери, вони блокують вступ іншої країни, яка є однією із найбільш демократичних країн Європи, і вони блокують вступ до НАТО. Але швидше за все це буде подолано, ну, тому що це якби іде відповідна політична гра. Туреччина хоче на цьому отримати свої преференції, і не стільки преференції від Швеції, скільки преференції від Сполучених Штатів Америки.
Пане Олександре, не так багато часу у нас залишається, буквально 3 хвилини, але хотілося б поговорити про Україну. На якій стадії сьогодні шлях України до НАТО? І що нам очікувати? На що розраховувати?
Якщо 3 хвилини, то розраховувати нам
На 3 хвилини.
спочатку на перемогу, тому що потрібно забезпечити перемогу. Далі, в залежності від того, наскільки стійкий буде мир на сході європейського континенту, буде залежати шлях України до вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Тому що от ця ейфорія, що всі як один в НАТО готові стати один за одного і воювати, це трошки ейфорія, повірте. Давайте згадаємо для прикладу Німеччину, коли німецькі війська готувалися до операції в Іраку. 90-ті роки, пам'ятаєте? Скільки тоді німців вийшло на вулиці Берліну на маніфестацію проти використання німецьких збройних сил? 4 мільйона. Це 5% від всього населення Німеччини, враховуючи старих і немічних, немовлят в колисці. Так от 5% від всього населення вийшло на вулицю протестувати проти війни. Німецьке суспільство не готове було до війни. І так ми можемо зараз дуже по багатьох країнах пройти. Тому вступ до НАТО України, по-перше, не буде легким. По-друге, він не буде сам по собі гарантувати безпеку. От як таку
А що буде гарантувати безпеку? Ядерна зброя?
безпеку буде гарантувати комплекс.
Тобто НАТО, виходить, не гарантує безпеку.
Ні.
А що?
НАТО сприяє гарантуванню безпеки. Але просто від того, що ми уявимо собі, що Україна стає членом НАТО, і це от гарантія всіх гарантій, ні.
Тобто не треба ще чергових ілюзій.
Не треба. Потрібно бути готовими до того, що нам потрібно буде захищати свою країну. Але вступ до НАТО істотно підвищить ці наші можливості. Але включатися далі в велику політику, політику з цієї гри на рівні НАТО, на рівні Європейського Союзу, у України будуть набагато більші можливості, якщо вона буде членом Північно-Атлантичного альянсу і буде членом Європейського Союзу. І причому вступ до Північно-Атлантичного альянсу виглядає більш преференційним, тому що це шлях до ЄС. Якщо країна знаходиться в так званій сірій зоні безпеки і не є членом жодного воєнно-політичного блоку, то вона фактично не відповідає копенгагенським критеріям, тому що вступ країни до Європейського Союзу не повинен поставити під загрозу подальший розвиток європейської інтеграції. І це ще один міф, який нам нав'язували в політиці фінляндизації, що от бачите, Фінляндія стала членом ЄС, але при цьому не була членом НАТО. А всі країни Східної Європи – Литва, Латвія, Естонія, Польща, Угорщина, Чехія, Словаччина – вони спочатку ставали членами НАТО, а після того ставали членами Європейського Союзу. Тому для України, для того, в принципі, щоб бути незалежною державою на сході Європи, державою, яка може тримати ось цей міжцивілізаційний бар'єр між Заходом і Сходом, їй потрібно вступ до НАТО і їй потрібен вступ до Європейського Союзу. Це якби життєві інтереси української держави для того, щоб зберегти своє незалежне існування і могти далі розвиватися серед ось тих демократичних країн Західної Європи і Північної Америки.
Я вам дуже дякую за таке цікаве змістовне інтерв'ю. А я нагадаю нашим слухачам, що сьогодні ми говорили про НАТО, власне, про шлях України до НАТО, про входження Фінляндії в НАТО і про плани Швеції війти в НАТО. Говорили з нашим гостем, це доцент кафедри всесвітньої історії Вінницького державного педагогічного університету Олександр Неприцький. І дякую вам, пане Олександре, за ще раз за таку цікаву розмову. І сподіваюся, нашим слухачам було цікаво послухати. А ще, до речі, ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі. Він називається «Радіо Місто над Бугом». Інтерв'ю ще раз передивитися, послухати і проаналізувати. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Побачення.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.